Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. На п'ятнадцять років сів екс-кадебіст, який навів ракети Р Ф на Яворівський полігон. тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Олександр Косторний з Львівщини скоригував ракетний удар росіян по Яворівському полігону. Тоді ворог використав майже тридцять ракет. Крім того, заявив, що наводив по фотографіях Подоляка та Арахамії, які побачив по телемарафону. За даними телеграм-каналів, тоді загинуло до п'ятдесяти військових, ще сотні отримали поранення. У той же час екс-кагебіст на допиті розколовся та зазначив, що у владі є дуже багато агентів Р Ф. А ви пам'ятаєте ті страшні удари по Яворову? Яворівський полігон ось таким він став після наводки Подоляка і Арахамії. У казармі було повно військових добровольців. За злив інформації про скупчення особового складу Подоляк з Арахамією не відповіли. Про трагедію не згадують. А Червінського судять, пише Леся Поруцька-Сакович. В той же час Зіновій Бібрецький пише наступне. Цей суд – це операція прикриття блазенів, які перед цим ударом віддали полігон і викликали селфі в мережу. Удар по Яворівському полігону слідство оприлюднило листування коригувальника сімдесятидвохрічного колишнього працівника ка де бе Олександра Косторного, якого підозрюють у держзраді через коригування російського удару по Яворівському полігону на Львівщині тринадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. четвертого березня дві тисячі двадцять другого року він надіслав у телеграм представникам Р Ф карту Міжнародного центру миротворчості та безпеки Яворівський полігон. На карті він нібито позначив координати військовослужбовців і техніки Зе Ес У, а він був на полігоні. шостого березня Подоляк і Арахамія публікували селфі з полігону, де знаходяться Яворівський полігон на Росії. І так знали, вони його і створили, як і те, що там проводяться навчання мобілізованих. А от місце дислокації наповнених казарм по цьому фото, коли сфоткались біля заселеної казарми, це не було коригування. тринадцятого березня росіяни обстріляли полігон, вручивши в казарми, в яких спалили солдати. Загинула шістдесят одна людина і ще сто шістдесят було поранено. А для обвинувачень полковнику Червінському аргумент на Росії так знали, про аеродром не працює. Червінський – це той розвідник, хто звинуватив Єрмака у видачі вагнерівців, і це маха на Росію. Цікаво, чи не так? А Тамара Горіха Зерня пише таке. Казарма була запакована людьми-добровольцями. Відповідальність за злив інформації про сукупчення особового складу Подоляк не поніс. Минув рік, про трагедію не згадують. У людей дуже коротка пам'ять, у єдиного марафону взагалі пам'яті немає. Даремно сподіватися на добре слово чи вшанування пам'яті загиблих. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.